Вітаю на сфері! Вже за кілька днів віряни відзначатимуть світле свято Великодня. Традиційно у цей день будуть іти в церкву із кошиками, які наповнюватимуть пасками, маслом, домашнім м'ясом, іншими стравами, а також крашенками і писанками, про які сьогодні ми поговоримо із Вікторією Степанюк, заслуженою майстриною народної творчості. Вітаю вас!
Доброго дня.
Пані Вікторія, розкажіть, будь ласка, трішечки про вас, скільки вже часу ви займаєтеся розписом писанок, хто або що вас надихнув?
Писанками займаюся десь до двадцяти років. Надихнув такий майстер Микола Огороднік. Колись він багато років назад прийшов в художню школу і сказав, давайте писати писанки. Ми згодилися, і з того вийшла величезна вже колекція писанок, виставок міжнародних, всеукраїнських. І просто задоволення від життя писання писанки.
Може, підраховували, скільки у вашій колекції писанок, чи дуже багато?
Е, на, ні, не підраховувала, я не знаю. Я скоріше рахую лотками яєць, які я купую. Так скоріше можна підрахувати, але теж, ну, це таке дуже умовне питання.
А, на вашу думку, зараз писанка – це більше про мистецтво, чи це така традиція, яку потрібно зберігати українцям?
Це, напевно, одночасно і мистецтво, це мистецтво мініатюри, дуже тонкої роботи, дуже зосередженої роботи. І, відповідно, так само це відродження наших традицій, які були при радянській владі забуті, знищені, заборонені. І українці під час війни і всупереч всім подіям, які складаються в нашій Україні, відроджують це мистецтво, розповсюджують його по всьому світу. Емігранти, які виїхали ще раніше, так само підтримують цю традицію, проводять фестивалі, і це дуже гарно, тому що писанка має, як і Україна, як ми маємо власне ім'я. Вона не перекладається на мову, вона пишеться буквами англійськими, писанка. Тому це дуже такий, не кожна якась річ в цьому світі має свою власну назву.
Зараз на писанках зображують абсолютно різні візерунки, багато що. Знаємо, що їх дуже багато, але, можливо, про деякі з них ви можете розповісти, які, які візерунки традиційно зображують на писанках.
На писанках, ну, звичайно, багато різного, можливо, не зовсім того, що й можна було б писати на цьому яйці, тому що це сакральна така річ. Це замовляння на добро, на продовження роду, на продовження цього світу. І, ну, от один з таких цікавих на, значень. Зернинка, яку ми маємо посіяти, яка проросте і дасть нам хліб. Дасть хліб, дасть е, їжу тваринам. Е, тоді безкінечник, така спіралька, умовно, равлик, ще ми можемо це назвати зараз, сучасні діти це називають. Це безкінечність нашого світу, він іде по спіралі, він не завершується. Це травинки на лініях, які є, це травичка, яка з'являється перша. На писанках зображували квіти, зірка, восьмикутна зірка, сонце. Ми чекаємо сонця от кілька днів, правда, холоду, снігу, а нам хочеться цього сонця, цього тепла. І це, це сонце і це тепло ми зображуємо на писанках.
От на писанках, на вашу думку, краще е, зображувати якісь традиційні такі візерунки, чи це такий шлях, е, така гілочка, де можна розвиватися, абсолютно малювати усе, що завгодно?
Ну, напевно, в сучасному світі можна малювати все, що завгодно, але воно повинно нести позитивну енергетику, будемо так говорити, тому що на писанках традиційні елементи, ну, я особисто пишу традиційні елементи з творчими якимись елементами. Є писанкарі, які пишуть умовно картини. На писанках там кілька технік може бути, це буде і шкрябання, і підмальовки, малюють картини. Тому світ настільки різноманітний, цікавий і широкий, що можна на яйці малювати все. Мене за, затюкають писанкарі традиційні, але ну, це моя власна думка, але воно повинно нести позитив, добро, побажання чогось гарного, яскравого, сонячного, теплого, продовження роду, продовження цього світу. А вже як людина це бачить, ну хтось же ж придумав ці знаки, значить він так само про це думав і якось матеріалізував їх на самому яйці.
Можливо, можете розповісти, що ви найчастіше зображуєте, чи кожна ваша писанка – це щось інакше?
Практично кожна писанка інакше. Дуже важко повторити, хіба тільки дуже традиційні писанки, які будуть повторюватися, будуть дуже схожі. Що люблю малювати, напис... писати на писанках квіти, птахи і будиночки. Особливо останніх три роки це дім. От слово «дім», воно стало таким символом якогось захисту, якоїсь такої безпеки. І тому цей дім на сьогоднішній день для мене якось дуже актуальний. Богу дякувати, наш, нашу сім'ю це не, не зачепило, але, але дуже багато людей, які страждають, і тому це десь лежить на серці.
Знаємо, що писанки також відрізняються і регіоном, в якому вони розписуються, в кожному регіоні якийсь свій особливий стиль. Розкажіть трошечки про це.
Ну, що можна сказати? Наприклад, Наша, це така Західна Україна, це скоріше Волинь, Полісся, це достатньо сакральні знаки, вони тут збереглися. Це невелика кількість кольорів, це зірки, це безкінечники, крапочки, рисочки, багато можна про то говорити. Вони такі середнього розміру, от будемо так говорити. Якщо говорити про Прикарпаття, там дуже дрібненький малюночок, більша кількість кольорів, вони дрібненькі, там з'являються олені, там з'являються різні такі баранячі ріжки, от такі назва є. Якщо взяти центральну Україну до півдня, південь – це завитки, які передають море, які передають великий простір, це степ, там немає дрібного малюнка, так як простір оку дуже важко за щось зачепитися, це так само великий малюнок. Тому відрізняється, але ну, Україна писала вся. І просто багато було знищено, багато вивезено, багато колекцій, які вивезені в Пітер, які вивезені колись під час Другої світової війни в Німеччину, в Польщу. З цими країнами ми можемо спів... ми співпрацюємо і ми можемо бачити ті колекції, можемо їх відписати, а там все дуже сумно.
Дякую вам. Скільки часу займає у вас і, можливо, загалом, знаєте, створення однієї писанки?
Ну, традиційні, якщо там не складний малюнок, це достатньо швидко. Якщо в тебе є трошки досвіду, якщо ти розумієш, як підігріти писачок, як набрати воску, як покласти фарбу, це достатньо швидко. Це може бути вісім писанок там за якийсь день зробити. Якщо це якась творча писанка, коли ти думаєш над сюжетом, над малюнком, коли ти підбираєш колір, то це одна може бути два дні.
Які інструменти, техніки ви використовуєте для створення власних писанок?
Дуже по-різному. Інструменти писачок. Це маленька металева лієчка, причеплена до дерев'яної ручечки. Анілінові барвники, які розведені, свічка і все. <clears throat> А ще які техніки? Шкрябанка, ну, є ще такі писанки, писанки-мальованки. Ну, і, напевно, все з таких. Шкрябанка, писанка, мальованка.
Якісь у вас є власні авторські елементи, які от самі ви придумали, можливо, якийсь цікавий візерунок, чи е, які, якась інтерпретація там, власне, і того будиночку, можливо, якогось ще малюнка, е, який ви самі якось придумали, як обіграти, як гарно зробити?
Ну, це, напевно, найважче питання, тому що в світі так усього багато цікавого, враховуючи ще й інтернет.
Тому придумати щось своє достатньо важко, але стараєм, стараюся. І, ну, це будиночки, ну, все одно ти десь бачиш. Будинок ми бачили. Ми бачили, ну, бачила я багато писанок, бачила багато картин. І тому я, я надію, що вони не схожі на ті, які малювали попередні художники, попередні писанкарі. Дуже стараюся не копіювати, але це в традиційних це нереально, тому що ми навпаки стараємося, щоб вони були максимально схожі на ті зразки відписані колекції, а в творчих по-різному дуже. Хочеться інакше, але виходить, як <laughs> виходить.
А можливо, бувало таке, що якийсь ваш візерунок хтось копіював, і ви це помічали?
Я, ну, це авторське право, звичайно, в якійсь мірі це приємно, а в якійсь мірі це не зовсім приємно, тому що, ну, так як ми, кожен художник має пропустити через себе свою творчість інших художників, інших людей, і це джерело творчості, що ми про це говоримо, надихнутися і тоді малювати то, що йому буде більш притаманно, то, що буде притаманно його руці. Ми малюємо квіточку, так, от умовно всі, від маленьких діток до дорослих людей, але вона в нас всіх різна, і тому це важливо знайти саме свій стиль, свою форму, свою кольорову, колористику в, в цій роботі, ну, в такому напрямку працюю.
Знаю, що ви також і проводите майстер-класи і для дітей, і для дорослих з писанкарства. Можете розповісти, як зараз молодь, зокрема, реагує на такі майстер-класи, чи вони з охотою долучаються до цього, і вони, в них горять, можливо, очі, і також вони приєднуються до цієї традиції?
Так, молодь, молоді це подобається, а мені найбільше подобається це показувати саме молоді вже такого умовно студентського віку і старшим, тому що вони свідомо на це, йдуть на ці майстер-класи, їх там не привела мама, і вони збережуть цю традицію, вони навчаться цих традицій писанкарства і передадуть наступним поколінням. Дуже часто зустрічаються такі моменти, що ну, там дівчинка з хлопчиком прийшла, він там прийшов. Е, і е, коли вони завершують, коли вони бачать цю писанку вже в руках, е, в їхніх очах, хлопчиків особливо, е, ну, з'являється якась така радість, якась така творчість. Це надзвичайно приємно. Вони цього не, не помічають, але е, коли ти бачиш, з яким поглядом людина прийшла, з яким поглядом вона йде, ти розумієш, що зробив свою справу, і вона посіяна в, ну, в, гарн, в гарну землю. Вони, в крайньому випадку, вони, якщо і не будуть писати, вони розп-, будуть розповідати, що вони робили таку річ, що вони писали цю писанку, які емоції вони, ну, найбільше, напевно, емоції запам'ятовуються, не події, а емоції. І це гарно, ну, мені дуже таке подобається. Діти йдуть, дорослі йдуть, старші люди йдуть писати писанки, але вони вже йдуть з такою ностальгією, що як робили це їхні бабці. І це теж дуже важливо. Вони розпо-, будуть вже розповідати своїм онукам і це показувати. Тому що було забуто, було знищено дуже сильно. І ну, подумати, що радянська влада боялась якогось розписаного яйця, але вони розуміли, що це християнство, хоча писанка – це абсолютно дохристиянський період, дохристиянські традиції, вони цікаві, їх розвивати потрібно.
Як зараз загалом змінилося ставлення до писанок у людей, у українців, можливо, після початку повномасштабного вторгнення, чи почали вони більше це цінувати?
Ну, на, так, люди почали цінувати своє коріння, мистецтво народне. І не тільки писанку, це відродження вишивки, різних ремесел. Це дуже гарно, тому що ми згадал-, згадуємо свої корені. <clears throat> Особливо багато людей, які поїхали за кордон, теж згадують. Вони в Україні, напевно, і не сіли писати. А там вони розуміють, що цим вони себе ідентифікують як українці, як нація. Вони показують, що Україна сильна. І, напевно, і один з компонентів, чому нас знищують, це наше мистецтво, наша самоідентифікація в цьому світі, наші ремесла, які вкрали у нас росіяни всі, що тільки можна, вони все у нас вкрали. Вони ідентифікують це, що, що це все їхнє. Але Курщина, відписані писанки в кінці дев'ятнадцятого століття, пишуть Україна. Вороніж пишуть Україна, писанки України. Ну, маємо таке, що маємо.
Власне, для вас писанка – це про що? Про зберігання традицій? Чи це більше вже про мистецтво, яке от йде від душі?
Там багато компонентів. Це і мистецтво, це збереження і передача традицій, це медитація, абсолютна медитація, це збереження свого ментального здоров'я, тому що, ну, Багато речей в світі робиться, таких дуже не зовсім приємних. Це великий компонент, це задоволення від, від життя того, що ти робиш. Це, це дуже гарно. Я, я люблю це.
Вже от в цю неділю віряни будуть відзначати Великдень. Що б ви могли побажати е, нашим глядачам е, перед цим святом? Що воно для вас означає і що ви бажаєте усім вірянам?
Ем, що побажати? Побажати можна перемоги і миру, здоров'я сім'ї, збереження наших традицій українських. Це не тільки писанкарство, це багато речей, які ми забуваємо. На жаль, не стає тих людей, які знають і вміють любові, творчості, всього найкращого і до другого року, дай Боже, дочекати.
Дякую вам.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні із Вікторією Степанюк, заслуженою майстриною народної творчості, ми говорили про писанки, один із символів Великодня. Дякую, до зустрічі!